Вітаю! Інтенсивне садівництво потребує інноваційних рішень, спрямованих на те, щоб продукція була не тільки якісною, але і безпечною. Саме тому минулого року компанія Сингента вивела на ринок препарат Міравіс, в ефективності якого вже змогли переконатись багато садівників. А сьогодні ми хочемо розповісти про препарат більш детально. Міравіс – найновіший фунгіцид з класу карбоксамідів SDHI для захисту яблуні, персику та черешні від основних хвороб. Найдоцільніше застосовувати Міравіс в фазу до цвітіння та відразу після цвітіння. Для прикладу, до цвітіння на яблуні відбувається зараження первинною та вторинною інфекцією парші борошнистої роси. А після цвітіння до цих хвороб додається ще й альтернаріоз. Тому саме в ці важливі для захисту саду періоди потрібно застосовувати препарат. Міравіс відрізняється від інших SDHI фунгіцидів тим, що має найбільший біохімічний потенціал. У 10 разів нижча концентрація діючої речовини в рослині забезпечує найбільшу ефективність в порівнянні з іншими карбоксамідами. Міравіс контролює широкий спектр хвороб. Офіційна реєстрація на яблуні проти парші, борошнистої роси, альтернаріозу, моніліозу, на черешні проти кокомікозу і моніліозу, а на персику проти клястероспоріозу, кучерявості листя персика та борошнистої роси. Він має тривалий захист, який складає не менше 10-12 днів. Міравіс гнучкий у використанні та є надійним партнером для бакових сумішей. Щоб підвищити лікувальні властивості, до міравісу можна додавати такі препарати, як Скор, Топаз чи Цеделі Топ. Ефективний за температури від плюс 7 до плюс 35 градусів. Має відмінну дощостійкість. Після внесення міравіса за годину до дощу фунгіцидний захист препарату не втрачається. І це тільки частина переваг фунгіциду Міравіс.